Я всіх вітаю на своєму каналі. Я продовжую ділитися з вами своїми думками з приводу сюрреалістичного таро. І на черзі у нас старший аркан вежа. Знаходиться він під цифрою у нас під номером, не під цифрою, під номером 16. Давайте роздивимося його, що ми тут бачимо. Ми тут бачимо хреста. Так, у нас вежа в формі хреста. Ми бачимо, що вона вже змінюється, вона має тріщини. Із цих тріщин тече вже рідина, червона, це у нас енергії. Так? Також ми бачимо тут слона, і цей слон підпирає цю вежу, і в нього вже ноги не такі, як потрібні бути у слона, вже немає тієї міцної опори. Да? Також у нас тут образ жінки йде, яка у нас дивиться вверх, але у нас вона не дивиться, а вона з заплющеними очима. Да? Також у нас змінений ландшафт. Можливо, це якісь, нам показує, що ми в ілюзіях живемо, да? Або жили в ілюзіях, якщо якесь прозріння у нас буде, да? Але це ми обсудимо трошки пізніше, обговоримо, так? Далі ми бачимо, що все в таких, знаєте, в таких, атмосфера така катастрофи прямо, да? В таких тонах все, в червоних, кровавих таких, тобто напружені якісь кольори, да? Так, давайте пройдемось по карті загалом. Да? Карта вежа нам символізує різкі зміни. Руйнування старого, можливо, да? Прозріння через події, які можуть здаватися несподіваними навіть, да? Або болючими, але їхня головна мета – це очищення і звільнення місця для нового. Сама вежа на карті означає структури, переконання або ситуації, які здавалися міцними, але вже втратили свою справжню опору. Да? Це ми по ногах, хотіла сказати коня, слона бачу, що ноги вже не такі, як були раніше. Да? Тому їх руйнування – це не покарання, а це необхідний процес оновлення. Так? Тріщина, яку ми бачимо, да? І бачимо тут потік енергії, що вона проходить у нас крізь вежу. Да? Вона символізує нам раптове усвідомлення правди якоїсь, да? Або події, яка відкриває нам очі і більше не дозволяє нам жити в ілюзіях якихось. Да? Фігура слона часто пов'язана з силою пам'яті, мудрістю, стабільністю. Тут він може вказувати, що навіть сильні надійні речі інколи змінюються, але водночас нагадує нам про внутрішню витривалість, про здатність пережити цю саму кризу.
Жіночий образ, який ми бачимо збоку, символізує інтуїцію, чутливість і внутрішній голос, який нам підказує довіряти своїм відчуттям у період змін. Абстрактні форми, от які ми бачимо тут, да, загалом, і спотворений оцей простір, це говорить про трансформацію реальності, да, це якісь ілюзії у нас ідуть. Це нам показує, що старі уявлення руйнуються, і світ починає сприйматися вже інакше. Загальний сенс карти полягає в тому, що навіть якщо зараз відбувається щось складне або нестабільне, це процес очищення, звільнення від зайвого. Також це підготовка до нового етапу, де буде більше чесності, свободи, справжності. Да? Також давайте повернемось до самої вежі, яка у нас хреста, яка у нас у формі хреста. Да? Форма хреста у вежі на цій карті зазвичай не буквальна, а символічна. Це поєднання ідей духовного випробування, трансформації та усвідомлення. Хрест часто означає точку перетину двох світів – матеріального і духовного, старого і нового. Тому така вежа може показувати момент перелому, коли звичайні опори руйнуються, але людина отримує глибше розуміння себе і життя. Також хрест іноді символізує необхідність прийняття певного досвіду. Цей досвід дає нам можливість пройти через очищення або внутрішнє переродження, не як покарання, а як шлях до росту. Так? Загалом у контексті карти вежа це підсилює сенс різких змін. Вони можуть здаватися складними, але ведуть до істини, звільнення від ілюзій і духовного оновлення. Коли після руйнування старого формується нова, більш справжня основа. Так, поділіться своїми думками в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я залюбки почитаю, можливо, щось візьму собі на замітку. Дякую, що дослухали до кінця. Я всіх люблю і обіймаю, і чекаю вас на наступній карті. Наступний аркан у нас буде зірка, так, 17 по черзі. Я всіх люблю і обіймаю, нагадую вам, що кожного дня проходять ефіри, прямі, да, відповіді на ваші запитання з Таро о 21:00 за київським часом. Бережіть себе. І всім до побачення.